Привіт усім, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Слава нашим захисникам та смерть нашим ворогам! Будемо сьогодні відділяти чергову діточку, ось оцю от красуньку, від багатодітної мамочки орхідеї. Багато казок починається з такого вислову: були у батька три сини. А у нас навпаки було у мами три доньки. Оце найменша третя. А дві попередні, ось вони, вже відділені, вже красуні, великі, гарні. Дивіться, які. Ось це більша, і ось отут менша. Ось, бачите, її розеточка. Щоправда, ця менша не розвивається поки що активно, ну, але то таке. Ще прийде її час. Не так давно я знімала відео, як відділяла цих діток від мамки. Це дітки, які виросли з точки росту. Ось бачите, які в них вже гарні корені. Досягли низу. Ось ростучий корінчик, який гарний. Прекрасно вони себе почувають. А ось перед вами їх тітка, яка нині квітує. Дивіться. Ось отака красуня. Це орхідейка Pinlong Cheris. Ну і, власне, оце ж теж вона. Погляньте, ось такі от ніжно-рожеві, красиві в неї квіточки. Невеличкі, до п'яти сантиметрів, але дуже-дуже ароматні. Кому цікава історія ось цієї багатодітної мамочки, ось тут в правому верхньому куточку, а також в описі під відео я залишу посилання на плейлист, де зібрані всі відео, які я знімала на протязі кількох років про цю орхідею. Це у нас орхідея під кодовою назвою Краказябра. Там від самого початку можна побачити від того моменту, коли почали зароджуватися ось оці дві красуні старші. Потім як з'явилася ось ця малявка, після того, як ми тих відділили. Ну, коротше кажучи, все-все-все, вся історія цієї орхідеї. А якщо комусь цікаво взагалі початок, то я також в описі під відео залишу посилання на відео, не пам'ятаю якої там трирічної, здається, давнини, як я розділяла групову посадку двох орхідей Philіsander. От, власне, ось це одна з них, вона квітне два рази на рік, красиво, гарно, бачите, велика хороша орхідея. А друга вирішила, що її покликання – це бути мамою. І за цей час замість квітів видала три дітки. Думаю, що це ще не все, можливо, ще щось з неї <laughs> можна буде отримати. Зараз відділимо ось оцю малявочку, а там лишається пеньок. Хоча зовсім він лишається там сухий і страшний, але навіть коли е, лишався Після відділення ось отих двох пеньок, то я тоді вже думала, що нічого не буде. Але буквально за кілька тижнів вона почала ростити ось цю красуньку діточку. Бачите, вона вже хороша, в неї, дивіться, які гарні корінчики є навколо. І ще один там пішов всередину, зараз будемо розкопувати, щоб його дістати. Отже, пеньок ще лишиться, і в пенька ще є декілька хороших корінчиків. Можливо, ми матимемо ще щось. Будемо, як то кажуть, витискати по повній. Отже, приступаємо до роботи. Дезінфікую інструмент. Знадобиться скальпель і ножички. Думаю, що більше нам нічого не потрібно буде, бо там, власне, особливо нічого і робити не потрібно, просто її акуратненько відділити. Ну, ще перекис, щоб зріз обробити. Інструмент взагалі-то оброблений. Я щоразу після роботи обробляю всі інструменти, але потім перед початком якоїсь нової операції знову їх обробляю про всяк випадок. Отже, ось наша красуня. Зараз подивимось, з якої сторони її відділити. Ось ще лишається старий листок мамчин. Його, бачите, вона своїм корінчиком молодим відломала наполовину, але листок тримається. Це, до речі, хороший знак, що сам пеньок ще живий. Зараз роздивимося, як тут його краще зрізати. Треба нам якось залізти між корінчиками. Аж ось отут. А як це зробити? Навіть не знаю. Так. Буду пробувати. Це, думаю, може я туди не скальпелем, а ножичками якось залізу. Дивіться, буду пробувати ножицями, бо скальпелем не хочу пошкодити корінчики, розумієте? Оп! Гляньте, як у нас все вийшло. Ось так. Тепер, що ми ще тут маємо? Все-таки знадобиться нам пінцет. Я про нього щось спочатку не подумала. Знімемо ось тут трішки. Ось дивіться, знімаю трішки оцієї всякої накладу всякого, бо у нас поліз туди всередину молоденький гарнющий корінчик, який нам потрібно тепер дістати звідти. Він десь глибоко-глибоко повіявся. Ось показую, я там ще старі корені буду різати ось так. Так, щось там та є. Де ще в нас тут? Здається, ми вже добрались до краю. Пробуємо зараз. Вона приросла до пенька цим корінчиком. Ось отак, змінюю трішки ракурс. І нам треба відділити цей корінчик.
Доведеться брати ще сікатор і різати ось оцей залишок старого квітконоса. Бачите, спочатку думаєш про одне, а виявляється по ходу зовсім інше. Ось на задньому плані, щоб ви бачили, беру сікатор, дезінфікую його і обріжу ось оцей квітконос, який нам заважає, залишок квітконоса старого. Ось він. Опа. А тепер можна буде дістати вільно дітку. Ну, там же ж десь в недра пішов корінчик. Ой, він приріс. О, гляньте, яка красунька. Красунька відрізалась з маминим листочком. Ну, тому що я її відрізала, бачите, зі шматком пенька цього. Так, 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 що ми з цим будемо робити? Так, що ж ми тут маємо? Цей мамчин листок я, звісно, обламую вже остаточно, він нам не потрібен. Так, маємо шматок старого пенька. Ось зріз. Ось, бачите, ось, ось отак от воно виглядає, бачите? Чотири гарні корінчики, п'ятий ось, ось малесенький. Тепер маю шматок пенька. Я навіть не знаю, як його відділити тут. Так, що ж нам тут робити з цим шматком? А я оце думаю, що я, мабуть, із тим шматком її посажу. Думаю, що нічого їй не станеться від того, що той шматок пенька там буде. Зараз почати якось відділяти її від того шматка, я не хочу їй зашкодити. Ось такий от вигляд знизу має, бачите, ось цей пеньок, шматок верхній цього пенька, до якого вона прироща, ось так він і піде в мене в посадку. Не буду я її відділяти. Вона прекрасно себе почуває, гарна дуже рослинка, бачите, бачите, в неї такі глянцеві, з крапом листочки. Супер, декоративна, гарна рослинка. Отак і буду саджати. Беру стакан тепленької водички, я в ньому розчинила трішечки добрива універсального. Поставлю її, нехай вона буквально кілька хвилин постоїть. А ми з вами обробимо пеньок і, відповідно, субстрат підберемо. Ось вона на задньому плані. Дивіться, наш пеньок. Показую, що тут ще є на цьому пеньку. Для початку назад повертаємо те, що дістали з нього. Отже, дивіться, в горщику тут взагалі жесть. Гляньте, що робиться. Тут гриби всіх сортів, яких тільки хочете, розвелись.
Бачите, скільки? Це говорить про те, що розкладаються субстрати, розкладаються корінці, які відгнивають. Але, не дивлячись на це, в неї, дивіться, ось, нещодавно її поливала, бачите, є гарний зелений корінчик. Один, ось другий. Ось він, бачите, ось він з поверхні йде, він нормальний корінець. І ось він пішов, пішов, пішов десь там всередину. Тобто в неї ще є мінімальний потенціал. А отже, залишимо ми цей пеньок. Тепер ще я вам що хочу показати. Гляньте, ось. Бачите ось цю невідому піпочку? В неї є ще якийсь ростик. Той ростик з'явився, я вже не пам'ятаю, чи разом з діткою, яку щойно відділили, чи, можливо, навіть раніше за ту дітку, а вже потім дітка проклюнулась вище і, відповідно, вона пішла в ріст. А ось оце щось, воно досі сидить. І воно теж, до речі, схоже на малесеньку дітку. Просто вона не розвинулась. Отже, я зараз просто капну зверху перекису на отой зріз, і цей пеньок в мене буде стояти і надалі. Будемо ще чекати від нього якогось дива. Якщо засохне, нічого страшного, вже і так він видав нам аж три дітки, це ну просто суперово. А якщо видасть ще й четверту, ну то це буде взагалі рекорд. В мене ніколи не було скільки діток від однієї орхідеї. Зазвичай, ну, по одну, по одній дітці на пеньку. Ось отак, одну краплю, воно зараз підсохне швиденько і все. Тобто коріння ми не порушували. З цим пеньком має бути все добре. Запам'ятали і все, відправили його на те місце, де він завжди стоїть. Для посадки я знайшла ось отакий субстрат. Це субстрат, який я робила для посадки фласят. Я тоді його так з запасом зробила і оце я використовую для різних посадок маленьких орхідейок. Вже декілька посадили ось за останній час. І сьогодні цю також посадимо ось в оцей субстрат. Тут у нас кора різної фракції, тут у нас трохи моху, трохи кокосового волокна, є там трішечки кокосових чіпсів, ну така от вологоємний такий от субстрат. Для нас він в ідеалі. Зараз я його теж трішечки намочу з оцією водичкою, в якій стоїть орхідейка, тому що ну, в сухий саджати не надто добре, а так, щоб він був ледь-ледь вологим. Орхідейка попила. Тепер нам з вами оцей от зріз потрібно присушити. Зараз я його серветочкою промокну, щоб він був не такий вологий, і підсушимо його перекисом. Ось він.
Знову беру перекис і буквально одну краплю. Кладу на серветочку на кілька хвилин, а ми розмішуємо субстрат. Краплю тієї водички. Ну, тут, мабуть, краплею не обійдеться, бо воно дуже сухе. І гарненько перемішуємо, щоб воно зволожилось, бо кора суха. Так, перемішали. Тепер, що стосується горщика. Маю ось такі от дві ємності, в яку з них посадимо. Або малесенький стаканчик двохсотграмовий, або ось такий більший. Останнім часом ми саджали декілька орхідейок невеликих в такі стаканчики. Це з-під сметани. Він за розміром як дев'яточка, горщик стандартний. Ну, цей зразу скажу вам, що він великуватий, тобто на виріст. Або ось такий стаканчик більш тісний. Ну, за кореневою системою, в принципі, вона й сюди підходить. Ось дивимось. Бачите? Стаканчик якраз. Тому, напевно, все ж таки я зупинюсь на стаканчику, на оцьому маленькому. Тим більше, що навесні ця дітка все рівно поїде до когось із нових хазяїв, вона буде продаватись. Власне, там уже нова власниця чи новий власник пересадить так, як йому захочеться. Оскільки стаканчик сам по собі дуже легкий, то щоб він не перевернувся, я за традицією на низ кладу камінчики. Це і субстрат, і баласт. Орхідеї камінчики полюбляють, і вони з превеликим задоволенням до камінців тягнуть свої корінчики. Ось отак. Сантиметра півтора. Далі сюди ж кидаю трішечки нашого субстрату вологого. А тепер туди ставимо нашу діточку, орхідеєчку. Ось так. Трішечки розпрямляю їй корінчики. Ну і засипаємо субстратом.
От так от все завершено, все закінчено. Нічого не трамбувала, просто легенько накидала субстрату. І все. Ще я цю орхідейку підіпру, щоб вона стояла в мене рівненько і щоб вона рівненько пробувала закріпитись. Підперти, не знаю, може ось так пробувати для початку. О! Просто підклала шматочок кори. Якщо вона буде нахилятись, я, можливо, підіпру шпажками. Так, щоб закріпити її рівненько, гарненько, щоб вона не хилилась, щоб вона красиво себе в стаканчику закріплювала з допомогою нових корінчиків. Ось така от швиденька, гарненька посадочка. Маємо нового красунчика-малючка. На цьому я буду з вами прощатись. Всім бажаю миру і добра. Вірте в наші Збройні Сили, наближайте перемогу. Слава нашим захисникам! Друзі, також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобаєчки, коментувати це відео, а також розповсюджувати його в своїх соціальних мережах. Я вам всім дуже за це вдячна.